Її день починався із чашки запашної кави, мелодійних музичних пасажів і зграї летючих думок. Сотні, тисячі насичених подіями та планами яскравих днів. Останній з яких несподівано обірвав життя на трагічній ноті. Та вона й досі незримо поряд з нами, глядачами, колегами, близькими. Талановита, справедлива, делікатна, чутлива і справжня. Наша Оля. «Криворізькі імена» – один з останніх масштабних проєктів Ольги Чистякової. Завдяки його реалізації глядачі дізналися про багатьох відомих, успішних, знаних в Україні та світі наших земляків. Побачили шедеври на склі у виконанні українського Матіса, народної майстрині Анастасії Рак. Відчули атмосферу світової балетної школи і провели декілька телевізійних днів поряд із зіркою світового масштабу Володимиром Малаховим. Почули історії Попелюшки Людмили Сенчиної та откровення зрілої Джульєти Інни Капінос. Насолодилися приємною компанією корифея російського театру Євгена Вєсніка. Іронія недоброзичливої долі, але сьогодні Ольга Миколаївна вперше виступить у незвичайній для себе ролі головної героїні програми «Криворізькі імена». Адже вона по праву має займати чільне місце серед тих, ким пишається наше місто. Маленька Оля Свинцицька народилася у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. З дитинства мешкала у самому серці міста, у мальовничому куточку біля річки Інгулець на Гданцівці. Шкільну науку опановувала у школі номер вісім. Розумна і кмітлива на уроках вона завжди із легкістю могла відповісти і за себе, і за того парня. Втім, круглою відмінницею не була. Серед усіх предметів найбільше любила літературу, запоєм читаючи Блока, Буніна, Цвітаєва. Як і більшість тодішніх дівчат, з захопленням навчалась грі на фортепіано та малюванню.
Это был удивительно светлый, радостный, очень забавный ребенок, способный сразу и, можно сказать, во всем, что приходилось делать здесь в школе.
Одно время мы с ней вместе, еще с другими одноклассниками, ходили в кружок по рисованию. И я помню многие ее работы, и вот как-то одну из них, вот Мы рисовали такой пленэр, писали акварелью нашу лодочную станцию на реке Ингулец, там, где она смыкается с Саксаганью. И вот я запомнил, что ее этюд, ее рисунок какой-то был, он выделялся по сравнению с другими наиболее такими яркими, живыми, насыщенными красками. И это как-то так вот очень сильно отличалось от других. И, наверное, позже я так понял, что она, по-видимому, так воспринимает мир.
Неповторна індивідуальність, яку згодом в телевізійних роботах Чистякової одностайно відзначатимуть і критики, і глядачі, не випадкова. З юних років Ольга завжди славилась неординарністю та своєрідним талантом на цікаві вигадки. Шаблонів не любила ні в чому. Навіть звичайна за тодішніми мірками стіна зі шпалерами у кімнаті, де часто збиралися компанії друзів, не влаштовувала творчу натуру дівчини.
Она разрисовывала стену своей квартиры. Это было так необычно, это так красиво, это так не похоже было на то, что вообще мы видели. Тепло, вот как-то хотелось приходить возле этой стены, постоять, там, дотронуться, сфотографироваться.
Коли Оля закінчила школу, її художні таланти відійшли на другий план. А от із музикою дівчина розлучатися не захотіла. Приміщення музичного училища на довгі роки стало для неї рідною домівкою. Тут зустріла багатьох людей, що згодом супроводжували її по життю. Тут закохалася в тему, що приваблювала найбільше – історію мистецтв. Мине не так багато часу, і у вихованців Криворізької школи мистецтв номер два з'явиться нова викладачка цього предмету. Знаюча, обізнана, як то кажуть, підкована на всі сто.
Она посещала уроки, она очень много над собой работала, очень много читала. И когда она обращалась и общалась с детьми, это было удивительное состояние радостного общения с искусством.
Я посещала ее уроки. Я приходила, я сидела, слушала с открытым ртом. Это, это было настолько интересно и настолько захватывающе, что больше у нас таких уроков не было.
Розповідати про шедеври людського генія дітям Ольга Чистякова не полишила до останніх днів, поєднуючи цю справу із роботою на телебаченні. А от саме телебачення увійшло в її життя доволі несподівано, так само неочікувано стало домінантою. Віддавши немало років життя роботі у музичній школі і в якості викладача сольфеджіо, і на посаді завідуючої, Ольга, що називається, змінила орієнтири. На початку дев'яностих прийшла працювати на Рудану. Як людина творча і активна, вона вмить освоїлася у новій стихії.
Мы случайно встретились. Э, В городе я уже работала на телевидении. Вот. А у нее был такой, ну, небольшой, скажем так, творческий спад. Я не могу назвать это кризисом. И я ей предложила попробовать себя на телевидении. До этого у нее, у нее никакого опыта работы не было. Вот. И э, решили придумать программу о великих художниках.
Эм, название программы, придумали мы ее на кухне, сидя у них дома. Название программы придумал и ее муж Дима. Э, «Звездные часы человечества». Поначалу название нам совершенно не понравилось, потому что показалось слишком пафосным и таким каким-то, ну, с претензией, в общем. Вот. Но э, Дима нам объяснил это так, что вот как в жизни каждого человека бывает свой звездный час, так в жизни и человечества вообще тоже были звездные часы, э, которыми можно назвать время, когда жили великие художники.
Це була перша телевізійна робота Ольги Чистякової, її випустуване дітище. Бажання розкрити улюблену тему, в якій вона почувала себе ніби риба у воді з телеекранів, окрилювало її саму і запалювало всіх причетних. Та реалізувати таку масштабну ідею, не маючи у розпорядженні ані відеоматеріалів, ані сучасних технічних засобів, спочатку здавалося майже нереальним завданням.
Когда она рассказала о замысле, я очень разволновалась. Сразу Микеланджело, Рафаэль, Леонардо да Винчи, как это возможно в тридцать минут и что возможно показать за это время. На самом деле все было настолько вдохновенно, мастерски, нужно сказать, профессионально сразу, что я смотрела, забыв о всяком волнении.
Це, ну, не те, що була така авантюра, але кожен, напевно, розуміє про те, що робити, скажімо, про Шагала програму про художника і не виїжджаючи, не маючи лише його репродукції в альбомах, нехай навіть гарно виданих, ну, це доволі таки не зовсім, напевно, те, що треба для професійної програми. Але е, Оля настільки могла це зробити якимось внутрішніми зусиллями на, на своїх знаннях, на своєму потенціалові, що це вже відступало на другий план.
Першу програму знімали у авторки на кухні. Декорації тримали вручну, а текст за відсутності у ті часи телепідказчиків, суфлерів ведуча проговорювала по пам'яті, чим неабияк вразила своїх нових колег.
Мы начали писать ее подводки к программе. Программу на минуточку, на тридцать минут. И она безостановочно, как с листа, с осмыслением, с интонационно, очень интересно, начала выдавать текст. Это длилось, там, не знаю, две-три страницы. Она могла спокойно рассказывать.
на ту или иную тему. Это нас, конечно, абсолютно всех повергло. Это шоком не назовешь, но мы были очень удивлены.
Рекорды ставили такие постоянно. И вот она готовила когда-то программу, по-моему, о Ван Гоге. Она ее прочитала, тридцатисемиминутный текст с одного дубля. Я не знаю, кто может сейчас вообще побить эти рекорды.
Жил-был художник один. Тот самый, который однажды бросил миллион алых роз к ногам заезжей актрисы. Об этой самой известной легенде из жизни грузинского художника Пиросмани, наверное, знают все. О ней писали очень многие: Кирилл Зданевич и Виктор Шкловский, Константин Паустовский и Рима Канделаки. А еще пела Алла Пугачева. И каждый раз эта история обрастала новыми подробностями. История невероятной любви художника к певичке из кафе Шантана, француженке Маргарите.
Для меня, не как для бывшего работника телевидения, а просто как для телезрителя, вот «Звездные часы» это, это как первая любовь. Вот, э, это самый мой любимый цикл программы Оли. Потому что я считаю, то, что она делала в этой программе, это вообще был высший пилотаж.
Проект «Зоряні часи людства» виявився по-справжньому зірковим і для його ведучої. Ольгу почали впізнавати на вулицях міста. Кожна програма з цього мистецького циклу одразу ставала подією у культурному житті Кривого Рогу. Найбільш яскравими та масштабними вийшли останні випуски, коли команді нарешті пощастило створити програму на живому матеріалі. Про живописця Івана Айвазовського, майстра морського пейзажу, ведуча розповідала телеглядачам безпосередньо із Феодосійської картинної галереї.
Феодосийское телевидение позвонило обычному редактору из города Кривой Рог. Вот заметьте, ни в Москву, ни в Ленинград, там, даже не в свой столичный город, там, Симферополь. Вот они позвонили к ней и пригласили ее. Она вместе с оператором Константином Романенко, они где-то неделю жили в Феодосии, и они снимали по заказу феодосийского телевидения большой, очень серьезный фильм об художнике, о гордости Феодосии, об Айвазовском. И насколько мне известно, вот сейчас они перевели его в другой формат, в D V D, и даже в музее Айвазовского продают этот фильм.
Море самое изменчивое и самое неизменное в этом мире. Оно все так же катит свои волны, седые, как сама вечность. Оно все такое же, каким его видел Айвазовский. И воспетое им, таким оно будет всегда.
Проект этот, э, он, он не криворожский. Вот, на мой взгляд, однозначно он не криворожский. Он, он должен был иметь э, другого зрителя, более широкого, можем говорить, там, Украины, там, С Н Г, как угодно это называть, то есть русскоговорящих людей. Потому что, ну, в принципе, таких аналогов-то особых и не было на тот момент.
Багатосерійний проєкт «Криворізькі глави» став першою у криворізькій журналістиці спробою телевізійного змалювання міської історії. По суті, його так і називали «Криворізьким серіалом». І за законами перегляду багатосерійних фільмів на кожну нову серію чекали з неабияким нетерпінням. При цьому перипетії життя буття Кривого Рогу, його мешканців та керівників у різні роки, починаючи з радянської епохи до сучасності, заволоділи увагою глядачів більше, аніж пристрасті популярних тоді бразильських та аргентинських мильних опер. Та виходу на екран настільки масштабного та всеохоплюючого проекту передували півроку міркувань, суперечок, підготовки та аналізу величезної кількості матеріалів. Історичну частину заповнив досвідчений історик і краєзнавець Олександр Мельник.
Ми почали вже достатньо тісно співробітничати. Ну, я все-таки якби історик, і тому мої ці тексти, вони не відповідали якби законам жанру, скажімо. Тому Ольга Миколаївна їх правила адаптувала під уже, ну, телеформат.
Потрібно було обробити, огранити, оживити історично-довідковий матеріал. По-перше, спрацювала творча інтуїція, за які саме ниточки потрібно тягнути. По-друге, на той час Ольга вже мала достатній телевізійний досвід, який і допоміг їй з величезної купи історичних фактів, свідчень, документів висіяти те зерно, яке б могло зацікавити криворізького глядача.
До тысяча девятьсот шестьдесят третьего года в Кривом Роге преобладал принцип квартальной застройки. После войны всем новостройкам, не мудрствуя лукаво, присваивались порядковые номера. Эта традиция сохранилась до нашего времени. И сегодня мы говорим девяносто шестой, девяносто седьмой, сто семьдесят третий или сорок четвёртый квартал, хотя официально таких обозначений уже давно не существует.
Це не була її спеціалізація, якби краєзнавство. Але з часом вона починала в'їжджати, як то кажуть, вона починала докопуватись до деталей, щоб зрозуміти от не тільки от вузьку якусь там подійний ряд, а глибше і ширше.
В'їжджаючи, так би мовити, разом з Олександром Мельником у непрості перипетії доволі заплутаної і суперечливої криворізької історії, Ольга й сама не помітила, наскільки міцно її захопила краєзнавча тематика, що саме після цього проекту стала її своєрідним телевізійним коником.
Вот на мой взгляд, да, э, этот большой харизматичный человечище, да, который с нами был многие годы рядом, и мы с ними тоже, и мы с ним тоже, э, она просто родилась не в том месте, она реализовала себя не в том месте, но, с другой стороны, это большой подарок этому городу, жителям Кривого Рога, что она была именно здесь и смогла сделать так много таких интересных и нужных людям вещей.
Достаточно интересная история есть и у каждого из криворожских мостов.
По-особливому приємний теплий тембр голосу і особлива мова, позбавлена псевдовчених високопарних фраз, дивовижне поєднання вдаваної лексичної простоти з неймовірним багатством, насиченістю і колоритністю кожної фрази.
В одной из прежних программ мы рассказывали о самых известных из них, расположенных в самом
Складалося відчуття, що все, що каже Ольга Чистякова, щойно народилося. Манера розповіді така собі імпровізація, та скільки праці й безсонних ночей приховувалось за цією легкістю, знали лише найближчі. Сама Ольга з гумором порівнювала цей процес з вагітністю. Та тисячу разів прокрутивши в голові кожну деталь, наприкінці виношування проекту, бачення того, яким він має бути, формувала від першого до останнього кадру.
І це вражало, це не могло не е, підкорювати. І, власне, багато, ну, напевно, всі е, наші журналісти е, по-доброму і заздрили в цьому плані. Всі розуміли, наскільки людині дано, наскільки вона в темі, наскільки вона розуміє, про що говорить.
Кажется, такому даже научить очень сложно. Это, ну, от Бога. Скажем, вот поцеловал Бог при рождении, вот и получилась Чистякова Оля.
Просто человек делал свое дело, как он чувствовал. И сегодня могу сказать, что это у него получалось очень хорошо. И поэтому отношение всех, кто э, притрагивался к этому материалу в плане потом монтажа, оформления, съемок, э, такое же было, завышенная по планке, как и материал.
Звичайно, над телевізійною програмою чаклує команда. І від її злагодженості і професійності залежить успіх кінцевого продукту. Робота в тандемі з оператором Володимиром Нестором розпочалася з проекту, присвяченого історії металургійного велетня міста «Криворіжсталі».
Появилась командировка э, в Москву к Евгению Веснику. Мы делали фильм об истории Криворожстали, и Евгений Весник является сыном и м, основателя, м, первого директора Криворожстали.
Перша спільна поїздка поєднала цих двох на довгі роки. Втім, за словами Володимира, працювати з настільки вимогливою як до себе, так і до інших людиною на початку було непросто.
Я наслышан был э, от своих коллег, ребят-операторов, что э, надо хорошо работать, чтобы работать с Ольгой Николаевной Чистяковой. Я старался. Э, Очень много было ошибок, э, на которые она мне указывала. М, Я их исправлял. И м, мне во всем этом нравилось, что она, она просто указывала, она, она не отчитывала меня за мои ошибки, просто указывала то, как ей хотелось бы сделать. Она меня учила, э, подсказывала. И в итоге у нас, как я считаю, получился м, хороший тандем, хорошая пара.
Згодом цей тандем перетворився на постійне тріо. І Володимира, і Павла, режисера монтажу, Ольга завжди називала співавторами своїх проєктів. Телевізійна кухня об'єднала команду і в переносному, і в прямому значенні.
Это знает, наверное, вся Рудана, что э, когда Ольга Николаевна и Владимир Нестор едут в командировку, то, конечно же, Ольга Николаевна готовила тормозок в дорогу. Там греночки такие были, поджаренные в духовке, потом сверху сыр. Ну, собственно говоря, после нее я больше их ни- нигде не ел. Ну вот, если хотите, вот это такая традиция наших поездок. Мы садились в поезд, и первым делом Оля раскрывала э, какой-то пакет и говорила: «Вовчик, твои любимые, любимые бутерброды».
Перелічити всі розкриті теми та розповісти про всі журналістські іпостасі Ольги Чистякової в одній програмі просто неможливо. Амплітуда її професійного інтересу була надзвичайно широкою, та спільну рису виділити легко. Вона завжди готувала телевізійні страви, що не мають строків придатності. Це той матеріал, що був цікавим вчора, є сьогодні і залишиться потрібним завтра.
Вот этот экспонат Краеведческого музея, раковина, свидетельство того, что некогда территория Широкого была дном моря, ну а Криворожье, соответственно, находилось на побережье.
Некоторые передачи мне открывали глаза. Думаю, как? Неужели это у нас в городе? Она, она на самую обыкновенную э, вещь, она ее поворачивала такой стороной. А действительно, а да, а вот это же хорошо.
З легкої руки Ольги Чистякової криворіжці дізналися і про те, що навіть у зйомках оскароносного «Титаніка» не обійшлося без наших земляків.
Первые кадры под водой сняты при содействии сотрудников Института океанологии Российской академии наук. Кстати, в титрах они указаны. Ну и совсем уж единицы знают о том, что в числе этих сотрудников был наш земляк Игорь Яковлевич Ракитин.
Невеличка експозиція для школярів, присвячена роботі Інституту океанології, стала міською сенсацією. Ольга не могла пропустити такий надзвичайний захід. Океанологи у Кривому Розі – гості нечасті. Та виявилося, що організатор фотовиставки Ігор Ракітін категорично проти будь-яких інтерв'ю.
Мне не хотелось работать с тележурналистами и давать интервью многим тем, кто пришел, представителей газет, издательств криворожских, потому что у меня была другая задача. Мне хотелось рассказать школьникам, донести до них об интересной нашей профессии, о нашей подводной технике. Но когда подошла ко мне Ольга Николаевна, от нее веял ореол такой энергетики, что уже э, я даже не помню, о чем она говорила, но я уже точно знал, что интервью состоится и что э, я буду способствовать всячески, чтобы эта программа удалась.
Програма і справді вийшла надзвичайно цікавою. Та головне, що на цьому спілкування з її героєм не завершилось. Ольга давно виношувала проєкт, присвячений батькові Ігоря, невтомному досліднику криворізької історії Якову Григоровичу Ракітіну. Переоцінити внесок цієї людини в дослідження криворізької історичної військової тематики неможливо. Це завдяки його невтомній енергії на площі Визволення був встановлений танк під бортовим номером двадцять три. Та й сама площа Визволення без його зусиль не мала б такої назви. Не кажучи про те, що доленосна відповідь на питання, коли саме відзначати день народження Кривого Рогу, також належить Якову Ракітіну.
Всегда буду благодарен ей за то, что э, она как бы подняла из забвения моего отца. Он был, я считаю, незаслуженно забытый. В музее не было первое время даже фотографии отца. И только благодаря тому, что вот э, Ольга Николаевна смогла донести до зрителей все-таки тот огромный объем работы, который отец провел.
Если сегодня даже самые маленькие из криворожан точно знают, сколько лет Кривому Рогу, значит, все было не напрасно. И, наверное, было бы совершенно справедливым, если бы на стене этого дома по улице Янова появилась мемориальная доска в память о человеке, который так любил наш город и так много успевший для него сделать.
Сказано, зроблено. Будучи справедливою від природи, Ольга вирішила будь-що домогтися гідного вшанування людини, яка так багато зробила для рідного міста. За декілька місяців після виходу програми по вулиці Янова на стіні будинку номер шість, де мешкав Яків Григорович, з'явилася меморіальна дошка.
Ну, казалось бы, ничего не получится из этой затеи. Но все получилось. Есть такое выражение: цель оправдывает средства. Вот не надо было никаких средств затрачивать, вот таких вот э, неправильных. То есть вот такая была цель, что как-то все складывалось. Вот все, все поворачивались навстречу, все открывали дверь.
Это потрясает, такой, такой запас энергии. Это нужно было обойти столько инстанций, получить столько согласований и подписей, что, казалось бы, одному человеку это и не по силам, но она смогла организовать все это. Великолепные организаторские способности.
Тисячі добрих слів залишають менший слід, ніж пам'ять про один вчинок. Особливо, якщо такі вчинки зроблені не на показ, а просто за покликом душі. І залишається лише сподіватися, що колись на стіні будинку номер один по вулиці Сиволапа з'явиться меморіальна дошка пам'яті Ольги Чистякової, людини, яка над усе любила це місто і прагнула розділити це почуття з іншими. А у нашому житті, погодьтеся, так не вистачає любові.